Доброго дня! Ось сьогодні стрижка. Поки все підготуєш, то вже <laughs> втомився, а ще стрижки не було. Ось це все мої звичайні туї. Звичайні західні. Західні. Вони добре подаються формовці. Ось з неї жива огорожа. Не дуже вона зараз в мене щільна, бо я її трошки скорочую, бо вона роздалася вшир, а мені треба звузити, то це отроста. Трошки отроста. І ось їх я стригу електропилкою. А ось ці буду стригти, вони більш м'які хвоя, то буду стригти ножицями. Щось вона їх електропилка, ну, мені не подобаються кінцівки після, після неї. Ну, мабуть, якщо дорога, то, то ефект другий, а в мене звичайна, зовсім, зовсім звичайна. Так, так ось це понакривала рослини, під неї, як я казала, інша коренева система, під неї все в мене росте. А ось під цим, під е, цима не саджу. Не саджу, бо розгалуджена поверхнева коренева, то ось так по краю, ось відступ який від коріння я роблю. Ну, пішла стригти. Пішла працювати. Ну, ось все підстригла на зимку, почистила. Ну, якісь дрібні гілочки ще тут повискакували, то ножицями допрацюю, скоригую. Бо ось о, скільки опаду ще, ну, всередині, то ось так. Такий остаточний результат. Харе балдіть. А оце хвоєпад. Це треба чистити. Ну, прочистити краще. Щоб не залишати його на зиму, щоб воно було мокре і починало гнити там усередині туї. І розводились грибкові та шкідники, то оце це природне явище, це нормально. Оці такі оранжеві, і вони самі опадають. Це в мене ялівці Blue Arrow.
Е, вони трошечки, я їх зараз ось такі неприглядні, бо я роблю нову з них стрижку. І оголяю. Прибираю багато гілочок зайвих. Хочу ще верхушку трохи звузити, тому вирізала гілки, а у нутрях, ну, як завжди, вони лисі. Вони, там світло туди не потрапляє, тобто хвоя не має фотосинтезу і вона відмирає. Ось які вони велетенські, вони були ще ширші в мене, але мені не потрібні. Е, Майте це теж на увазі, що з ними їх треба тримати е, ну, постійному, над постійним контролем, ну, щоб вони були дуже охайні і не, не, не страдали е, болячками. Ось це, це теж, це теж болячка чорна, оця гниль, це саржистий грибок. Якщо бачите, ось оси літають, значить це саржистий грибок. Там і ще оси можуть літати, якщо червець. Оці дві, це, це, це цей шкідник, червець – це шкідник. Він біленький такий, жере як, як тля, і виділяє е, такий сок. Він, мабуть, як і у тлі, дуже, дуже сладкий, солодкий, тому з'являються оси і з'являється саржистий грибок. Тобто оце я буду лікувати, обробляти. Це теж вона, теж я формую, бо була дуже-дуже велика, ось по проводам в мене лупила. Це, це мені не треба таке. То я зробила таку форму. Це воно обросло. В прошлому році це жахливо виглядало. А зараз ще я його підстригу, воно підросте, загустіє, і я буду ще прибирати ці маленькі гілочки. Ну, бо вона не формувалась зразу. Ну, спочатку не формувалась. От такі велетенські вони були, і якщо їх не стригти, будуть ще велетенші. Ще більше, більше, більше там у космосу вони ростуть. Тому ці я теж буду взимку Знижати. Ну, не можу, я не можу не обробити їх, ні підстригти, а вони потім почнуть розвалюватися. Тому і ці буду знижувати, якось якусь форму робити. І, і ці я буду робити теж пониження. Пониження трошки полікую, бо я запустила в один рік, і оце напала на них е, цей, е, ніколи не було, потім з'явився цей червець, і зразу саржа. І ось, ось вони які дуже погані, але от трошечки вже повідростали, то верхушку я зниму. Зниму мені, я не можу тоді добратися до верху і не хочу. Тому буду контролювати. Так, і зараз по цьому ялівцю, це звичайний, самісінький, звичайний казацький, казацький ялівець. Ви з нього можете робити що вам завгодно. Він дуже добре піддається формуванню і ось експериментам та топіарі. Але так як він сланкий, то спочатку треба, ось в мене тут труба, і я його пускала по трубі, поки не задеревеніло ось так. Ось так не задеревеніло. Ось зараз ще квітує зовсім карликова будлейка Тутті Фруті Пінк. Пінк, блю так мені не вдалося купити. Щось ніяк. А ось зараз підстригаю спіральки. Це з нуля. Ось які вони більш чистенькі. Зараз трошки ще є часу, щоб зробити останні підстрижки, а потім вже, потім вже все, треба закруглятися. І будлею зараз буду стригти, бо вона квітла і квітла, але постійно треба обрізати старі суцвіття, а в цьому році не можу я. Щось я нічого е, не можу доробити до кінця. Щось все так погано. Ну, розумієте, чому? Пояснювати не треба, чому цей рік такий. Це ж теж е, ті Blue Arrow. Е, тут два сорти, по-моєму, Blue Arrow – це моє черенкування. І ось це коли воно з нуля. Вон таке, таке вже добре.
І тут якийсь перемішаний ще один сорт е, стріли, але не пам'ятаю який. Це Moonglow. Ось він дуже відрізняється. Ось який він блакитний. Але теж зараз продовжу спіральку, туди більш, щоб кулечка була. І вже з маленької драбинки хочу її тільки стригти, трошечки так підровнювати і поприскала і забула. І їх не мотиляє, коли у нас дуже сильні вітри. Урагани, тоді так вітер <laughs> пролітає сквозь дири. І все. І їх, і вони не хиляться. Тут з маленького череночка, це варігатний, казацький варігатний. Буду робити ось так, вже формую кулечки з нього. Чи лапочки, чи кулечки, не знаю. Щось буде. Щось тут таке проситься. Це плантація у розробці. Потім ще не буду відволікатись, поки по хвойним, а потім зніму друге відео. Це сланкий. Це сланкий ялівець. Сорт, не знаю. Я взяла у сусідах. Сусіди поділилися. І ось бачите, як в мене йде формування. Три палички. Три. І ось тут колесико. Я його прокручую, поки не задерев'яніє. Це він ще не пристрижений в осінь. Ось він обкручений навколо цих паличок. Ось тому такий він буде не спіраль, но кручена. Не така просто стрижена, що стовбур ровненький, рівненький, а воно стрижене вокруг. А тут буде воно ось закручене туди-сюди, туди-сюди. Потім почиститься і буде вже якось більш воно зрозуміло, що з нього. Ось тут доріжечка доробляється. Не буду більше чвакати у дощ. А це теж сланкий можжевельник, ялівець. Е, називається Blue Chip. Blue Chip, от бачите, ще примотала одну трубу. І я його просто прив'язую к трубі, а потім він гілочки свої у різні сторони пускає, така ялиночка. Ось така ялиночка, бо дуже багато місця він займає. Ну, коли просто стелиться, дуже-дуже багато місця. Ось він такий низ я трошечки там почищаю.
Підчищаю і ось туди наверх його пускаю. Можна стригти, робити якісь форми, але ж на все потрібен час і руки в мене одні, тобто дві всього руки. Це в мене мадрина звичайна. Ми її з мамою вирішили, вирішили формувати е, у вигляді, теж, теж у нас ще, ще не сформована, ще так укорінюється, у вигляді ніваки. Побачили у парку і так вирішила, навіщо просто мадрина. Тобто ще вона тут біля доріжки, а вона ж велика. Тому крутимо навколо стовпа. Отут ще підв'язали гілку. Вона швидко зростає. Ось. І це все буде вичищатися у наступному році. І будуть такі відстріли. Гілочка тут, шапочка, якась кулька, гілочка там. Тобто вона ще не чищена, вона тільки, тільки но формується потрошки. Е, головне, що стовбур сформувати. Ось такий крученний туди вниз. Ось так я підстригла. Так, форма не ідеальна, але воно ще підзаростає. Тобто загущується і буде. Зараз оцей постригу, там теж ось обрила його. Ну, спіраль, мабуть, скажете, що це банально. Так, банально, всіх вони є, <laughs> мені подобається. То я е, вирішила, що ця плантація хай буде все спіралі. Так, е, стригу на глаз вже, казала чи не казала. Стрижу ось такими ножицями. Ну, маленькі форми. Ось, бачите, там зелене, це я щищаю ножиком, це сок можжевеловий періодично щищаю. Продаються в Епіцентрі, там коштують десь, зараз трошки подорожчали, мабуть, гривень вісімдесят чи дев'яносто. А так і по шістдесят вони були. Ось зараз трошки тут підрівняю і, і ось цю ще зроблю. Ось я його обкорнала. Ось така спіраль.
Бачно чи ні? Ось вона буде виглядати. Тобто закручена на паликах. Потім вони приберуться, і воно вже нікуди цей стовбур товстений не дінеться. Ось так.